Наближається великий день для кожного громадянина – День Незалежності України. Це свято радості і гордості, але водночас це велика жертовність. Адже незалежність держави століттями виборюється кров'ю та відвагою героїв. У Надвірнянській громаді цей день відзначатимуть з вдячністю та вірою. Запрошуємо разом розділити мить єдності, пам'яті та радості. З 8 до 12 години у всіх храмах громади пройдуть святкові літургії. Офіційні урочистості на майдані Шевченка у місті Надвірна розпочнуться о 12 годині. Марафон відзначення Дня Незалежності на головній площі району продовжать о 13:30 святковою програмою народних аматорських колективів Надвірнянської громади. Далі заходи по відзначенню 34-ї річниці незалежності України перемістяться до міської зони відпочинку імені Назарія Яремчука. О 17 годині 30 хвилин виступатиме естрадний оркестр. Святкова молодіжна програма розпочнеться о 18 годині 30 хвилин. Прикарпатський естрадний вокальний колектив «Будьмо» радуватиме надвірнянців та гостей міста о 20 годині на території зони відпочинку. Марафон відзначення Дня Незалежності завершить показ фільму «Непокорений». Святкуємо, щоб показати: Україна незламна.